Бажаю здоров'я. Я зараз знаходжусь біля київського офісу фірми deps і зараз вам розповім дуже цікаву історію із мого життя, пов'язану саме з цією фірмою. Так от, як я зробив першу покупку фірмі deps. Справа була у дві тисячі шостому році. Я приїхав в гості до своєї тітки, так в неї чоловік тоді займався, в нього був свій комп'ютерний клуб. І він мені показав, що є така штука, як супутниковий інтернет. На той момент, я вам скажу, що це було щось неймовірне. Е, наразі тоді я користувався діалапом, ну це хіба що вже, вже старе покоління може згадає, коли користувалося обичним дротовим телефоном. До цього дротового телефона підключався звичайний модем. Е, і інтернет був дуже, дуже повільний. Одну пісню потрібно було скачувати приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. І тоді він мені показав цей супутниковий інтернет. Доступ до інтернету був асиметричний. Сам вхідний канал, канал прийому був через супутникову антенну, а канал передачі все ж таки по наземній лінії, по телефонній мережі. Але все ж таки все одно це був шаг уперед, і це було, ну, дуже крута штука на той час. Я собі захотів таку штуку, і для того, щоб налаштувати цей інтернет в себе вдома, потрібно було придбати супутникову антенну, а також карту SkyStar два. Ця карта була пі сі ай, вона вставлялась в слот в системний блок комп'ютера, і таким чином можна приймати було телевізійні передачі з супутника, і крім того, отримати доступ в інтернет. Розцінки на інтернет були теж тоді неймовірні, там розцінки були десять-двадцять доларів в місяць, і на той час це досить велика сума була. Я зробив перший шаг, я придбав супутникову антенну, супутниковий конвертер, я ніколи це не налаштовував, і прийшла черга придбати цю карту SkyStar два. Я пішов в магазин, який продавав обладнання для супутникового телебачення. Ця карта була в продажу, і тоді її ціна була п'ятсот гривень. На той час я заробляв в місяць, працюючи на комбінаті електромонтером, приблизно десь тисячу сто — тисячу двісті. Ну, я вам скажу так, приблизно я за день заробляв шістдесят гривень. Це дуже важливо. Потім запам'ятайте цю цифру. Потім цей дядько мені підказав, що ця карта SkyStar два, вона продається в Києві, і там її ціна е, ну, становить чотириста гривень. І це була якраз фірма deps. Я так прикинув тоді квиток Кривий Ріг Київ коштував для мене двадцять дві гривні по студентському. Ну, я вирішив, все ж таки, було вигідніше приїхати в Київ за цією карткою, побачити, погуляти містом один день. І крім того, тоді ж не було ні нової пошти, в Укрпошті не було трек-номерів. І тому е, відправляти цю картку, яка коштувала чотириста гривень, це вісімдесят доларів, це було дуже ризиковане заняття. Я вирішив приїхати в фірму deps і придбати цю картку. Я сюди приїхав, я придбав цю картку. На цій картці я все налаштував, і телевізійні телеба-, і телевізійні телепередачі, і, і супутниковий інтернет. І це було початком, ну, першим кроком в моїй професії монтажника супутникового телебачення. Це придбання, воно зіграло велику роль в становленні мене як спеціаліста в цій сфері. Але з налаштуванням цієї системи виник дуже цікавий нюанс. Саму антенну супутникову я змонтував, але я не змог налаштувати її на супутник, тому що сама картка SkyStar два, вона лочила сигнал дуже довго. Я був початківець, зараз я зміг би все ж таки настроїти на супутник за допомогою картки. Але тоді це було неможливо. Супутникового тюнеру у мене не було, спеціальних приборів для налаштування на супутник тим більш не було у дві тисячі шостому році. Тому я вирішив звернутися до майстрів. На той час я в цьому мало що розумів. Я ви-, е, почав, я почав шукати майстра. І от одна фірма мені запропонувала за виїзд спеціаліста тільки за те, щоб вилізти на кришу і налаштувати антенну сто гривень. На той час, я нагадую, що я за день на комбінаті, за вісім годин на комбінаті, я, е, заробляв десь шістдесят гривень. Довго я шукав альтернативні варіанти, знайшов людину, навіть пам'ятаю, е, ім'я Олег. Знайшов цього Олега, і він погодився налаштувати мою антенну за шістдесят гривень. Він приїхав до мене за п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин налаштував антенну, взяв шістдесят гривень, ті гроші, які я заробляю за цілий день на комбінаті. І я тоді вже задумався, що може є сенс професійно цим займатися. І це було стартом моєї кар'єри, кар'єри в супутниковому телебаченні. Потім з супутникового телебачення я переключився на системи безпеки, але все ж таки перший крок був зроблений саме тоді, у дві тисячі шостому році, коли я придбав цю картку. І ось через вісімнадцять років я знов відвідав фірму deps, а саме навчальний центр. І тут пройшов, е, трьохденний тренінг «Побудова та технічна експлуатація волоконно-оптичних ліній зв'язку». Отримав сертифікат, і тепер про зв'язок я знаю все ж таки трохи більше. Навчили мене там варити оптику, навчили деяким, деяким нюансам цікавим. Тепер я можу виконувати задачі по зв'язку трошки ефективніше.